Від Манго. Глобальні знижки. Величезні. У Манго завжди ціни високі. Так, 1400 гривень така сумка, і це шкірзам, такий приємний колір. Навіть не знаю, як описати, не то коричневий, не то моко. Така сумочка багет. Подобається, як облаштований простір. А на бірочках на всіх, без винятку, пише поліестер і еластан. Я вже розказувала, хто дивився Манго, тому потрібно дивитися внутрішні етикеточки по складу. В'язана сукня середньої щільності в'язки, такий блакитний красивий колір, 1750 гривень зараз в довжині міді. Хороша якість, видно, що в складі є віскоза. Так, і ще такі сукні є. Такий колорблок, синій з білим, в довжині міді, теж красива, середньої щільності в'язки, ну такої, як і оця. Це одинаковий фасон, по-моєму. Ой, багато класненького всякого, я зараз покажу швиденько. 1400 гривень така сукня. Сподіваюся, не тільки знижки, а ще є новинки. Ну, тут знижок немає, це в новинках. А, нова колекція, так і написано, що нова колекція 2300. Ось така сукня легка, а чорна тканина. І донизу вона балоном. Вона балоном, вона розширена, отак в бедрах. На спинці блискавка. Ідеально підійде до цієї сумки така сумочка, до цієї сукні сумочка. Всередині мішечок, є з'ємна ручка. Можна отак от відстібнути. 1500 гривень коштує така сумочка. Ох, яка жилетка, і це цілий костюм, це нова колекція. Принт зебра або щось таке. В складі льон. Зараз якийсь такий тренд пішов на літні жилетки, що вони просто зав'язуються ззаду або застібаються. Ось так. Якби така спинка. І ціна такої жилетки 1700 гривень. Широкі штани палаццо до цієї жилетки. Ну, красиво. 2000 гривень коштують ці штани. В складі льон, нагадую, бокові защіпи. Висока посадка досить.
Класні якісь босоніжки знизу з такими носочками металевими. В новій колекції з льону ще топ-блуза, оверсайз, досить 100% льон. 1500 гривень коштує ця блуза, вона просто простенька, мінімалістична, в стилі кос. І це теж в костюмі. Спідниця мідаксі з такою шліцою досить-досить високою, з гумкою ззаді в поясі. Ну, це не мідаксі, це підлогу, це максі. Ось так буде костюм. Ось так буде костюм. І ціна це 100% льон. 2300 спідниця. Ну, не дешево. 2300 спідниця і 1500 топ. А ще такі білі сукні, такі як чорні, то 2300 в білому кольорі балоном знизу. Так, йшла дивитися знижечки, а бачу багато класних новинок. Просто топ 700 гривень. Котон, трикотаж. Ну, такий він цікавий, класно пошитий, якісно, 700 гривень. І поруч джинси широченні, 1700 гривень. Ось, які вони широкі, класні. Ну, в цих джинсах всіх довжина дуже довга, навіть при нормальному рості середньому, так як в мене. Я ледве собі тут манго вибрала була джинси, щоб мені довжина підійшла, щоб не нести і не підгинати. Ось такі, 1700 гривень. Прекрасна колекція. Сумочки. 1700 гривень це шкірзам. Є довга ручка, така лаконічна, і мені подобається навіть ось ця з канви, непогана досить. А теж така ціна 1700 гривень. Ось дві таких маленькі милі сумочки, сережки. І хустка 70 на 70. Так, ціна сережок 799 гривень. Ага, хустка це 100% поліестер. 70 на 70.
Комбінезон в складі віскоза і ліоцел. Маслянистий колір, гудзички як дерев'яні. Ось такий комбез і 3,5 тисячі гривень. Є бокові кишеньки, широкі штани палаццо. Сумочки два кольори. І це 3000 гривень, і це натуральна замша і шкіра. А тому 3000 гривень. Ось така сумочка, вона невеликого формату. З такою пряжечкою, регулюється на три позиції. Ось. І в такому кольорі пісочному, верблюжому ще кажуть. Це теж натуральна шкіра, натуральна замша і теж така ціна 3000 гривень. Ось такі сумочки класні. Знижки 1000 гривень взуття. Слінбеки. Коштували вони 2300, а зараз ціна дійшла це від 1000 гривень, але нічого подібного. Ці взагалі 1200 коштують. Манго не є дешевим брендом зараз. Він такий добрий, добрий преміум. Ну, якість теж відповідає в багатьох речах преміум. Так що тут так, можна сперечатися. Да, такі слінбеки базові. 1500 гривень. І це шкірзам, це не шкіра. З перфорацією, гострі носочки. Так, бежеві з гострими носочками. Бежево-пісочний колір. Такі красиві, елегантні. Це теж кірзам. 1600 гривень. Нема таких знижок, що взуття буде там 500-300 гривень. Зараз такого немає. Зараз змінилося все не тільки в нас, а в цілому світі. Життя дорожчає, а доходи, як говорить статистика, падають теж по цілому світі. Ну, крім Безоса і так далі, і Трампа, <laughs> то там доходи тільки все вище і вище. 1400 гривень. Світ заточений для того, щоб і бідні біднішали, а багаті багатшали. Ось такі сумки. Ну, я так вважаю, це моя якби Суб'єктивна думка. Ой, яка вона класна, це натуральна замша, аж просто запах такий натуральної замші. Дуже красива сумка. 3,5. Ну, скажу вам, що відносно і не така вже і, як в лапках, бешено дорога ціна. Класна, вона не тримає форму і вона не закривається, вона на зав'язці. Просто вона без підкладки ніякої. Що тут таке? А, ще є внутрішня косметичечка така. Тобто є внутрішня, якби, косметичка з тканини. Ну, якби такої підкладки немає. От, вказано, що це шкіра. Ще якісь дуже класні босоніжки. Мінімалістичні. Дуже класненькі. Як вони зроблені. Так, їхня ціна 2800. 2800, і це шкірзам. З пряжечками боковими. Ось так на один пальчик. Чим чекую далі? Тут щось класне. Яка сумочка маленька, але вона ніяка, чесно кажучи. Мені вона не сподобалася. Щось ні туди, ні сюди. 1500 гривень це шкірзам. Є довга ручка, ланцюжок. Я бачу всередині, що є ручка, ланцюжок. Можливо, якщо вона буде на ланцюжку, то буде досить непогано. Ось такі топи, це все в новиночках. В'язаний топ, в рубчик, 1200 гривень. В складі віскоза і поліамід. З віскози сукня. І тканина, ні, це не віскоза, це просто 100% поліестер. Ніяка це не віскоза. 1700 гривень така сукня. Ось. Довга, в довжині максі, рукавчики призібрані з гумкою. Ну, це поліестер і 1700 гривень. Такі топи є ще в кольорі шартрез, 1200 гривень. Такі, як білі. То, що я дивлюся в розмірі XL зараз. І поруч шорти з високою посадкою. Вони такі міські, подовжені, 1500 гривень. Шорти дуже класні, джинсові. Ось. Базовий темно-синій джинс. Неймовірно стильненький.
Ах, які сумочки. Сумочки такі класні. З натуральної целюлози це плетене. Є довга ручка, є внутрішня косметичка. Написано, що це натуральний матеріал. Ну, я так розумію, 2000 гривень, що натуральне мається на увазі. Це шкірзам. І тут от в такому брудно-зеленому кольорі. Такі сумочки класні. І шльопанці. Теж виконані з натурального матеріалу, така як соломка, 2000 гривень. Можна навіть разом. Це, можливо, з однієї колекції. Це не можна, а треба разом купляти, і тоді буде супер. А що тут таке класне? Синій колір — це льон, і це такі шорти. 100% льон, 1700 гривень. З високою посадкою. Теж міські класні шорти. Топ. Легка в'язка 1200 гривень. Це 100% котон. Класненький. Ну і натуральний. Красиві сукні 1900 гривень. Донизу застібаються на гудзички, в складі віскоза і поліестер. І така сукня є в яскравий принт, 1900 гривень. Така ж сама ціна і такий самий склад, віскоза і поліестер. Просто обрізані шорти. Некрасиво так обрізані. Бокові розрізики 1400 гривень. Чорно-графітовий колір.
Голова крутить.
Сережки під срібло 600 гривень. І є такий чокер. Красиві сумочки в різні кольори. 2000 гривень, це шкірзам. Багато в новій колекції цікавих речей, а багато, як завжди, те, що мені не подобається, ось така в кораловому кольорі яскравому сорочка. В складі віскоза і ліоцел. На спинці так призібрано. 1900 гривень.
Костюм красивий червоний, жилет 2500 і штани. Воно костюм просто розкішний. Просто розкішний, такий насичений, яскравий червоний колір. Трішки блікує під світлом. 3000 гривень штани. І в складі тут віскоза, поліестер, еластан. Дуже красивий. Красивий костюм, красиві речі. Тут щось джинсу. Сорочка джинсова 1700 гривень. Легкий джинс і застібається на блискавку. І штани леопардовий принт. Леопард такий не мілкий, а такий досить грубий. Такі оці плямки. Просто в поясі гумка і стягується. Це 100% віскоза. 2200. 2200. І є сукня коротесенька, міні, такий же принт, такий же склад, 2200. Сукня слім по фігурі з драпіровкою, з таким вузлом на одному плечі, міні. До штанів палаццо є топ. 100% віскоза, так як і штани. За такий топік 1500 гривень. Капець. Просто нескладний крій, а віскозна легка тканина 1500 гривень. Я би не сказала, що акуратно пошито. Подивіться, як неакуратно отут пошито. Можна сюди під ці штани підходить. Штани красива модель. Вау! З такою високою посадкою. В складі віскоза ліоцел 2500. Штани просто шикарні, шикардос. Категорія <laughs> огляду речі шикардос. Ну, давайте на цій прекрасній ноті шикардос кажу всім па-па з манго і до зустрічі у нових відео. Всім велике-велике па-па. Ще раз. Я от йду на вихід і ще камеру беру. А ще такі сукні є. Ну, я вже сказала всім папа, напевне, відключилися, то покажу вже у наступних оглядах.